Тако як собачий корм приїхав. Може, да, якісь собаки й по дорозі поїли. Такс. Такс, такс, такс. Пише Тойс. Іграшка! Тарара-тарара-та-та. Будь ласка. Прикол. Так що в мене багато похресників. Я комусь точно знайду кому подарувати машинки, такий гаражик, тудим-сюдим. А якщо є тут у мене мамочки, які хочуть, щоб їхня дитинка мала цю іграшку, ви пишіть в коментарях, я вам обов'язково відправлю, просто пишіть тойс, тойс, тойс багато разів. Хто напише найбільше, той і отримає. Все просто. Ну, я думаю, в сьогоднішній день на ринку іграшки, ну, ця іграшка точно, гараж, пару машин, вона точно коштує більше, ніж 850 гривень. Тому все, на зв'язочку, підписуємося, не губимо, тому що попереду дуже багато.